Добрий день, діти! Сьогодні зустрічаю на занятті вас я, Оксана Іванівна. І у нас з вами сьогодні незвичайне заняття. Ми зараз підемо на город. Подивіться уважно, ось так росте цибулька зелененька на городі. І ось так виглядають на грядці помідорчики. І зелені ще є, і дозрілі. Ось так на городі росте бурячок. Діти, ми з вами на грядці роздивилися овочі, як вони там ростуть, як дозрівають. А зараз давайте пограємо з ними в гру, яка називається «Відгадай, що це». Я буду загадувати вам загадки, а відгадки будуть наші овочі. Слухайте уважно. Перша загадка. Латка на латці, а голки зроду не було. Так, це, діти, капуста, правильно. Наступна загадка. Продовгуватий та зелений, але не огірок. Відгадайте, діти, хто я? Ну, звісно, кабачок. Наступна загадка. У землі вона зростає, коричневий колір має. Її смажуть і печуть, її варять і товчуть. Здогадалися? Молодці, картопля. Помаранчева і гарна, у землі сиджу немарно, соковита, солоденька, вже я стала чималенька. Молодці, це морква. Був зеленим маленьким, став великим червоненьким. Помідор. Перш ніж її ми з'їли, всі наплакатись успіли. Що це, діти? Правильно, цибуля. Що то за голова, що лиш зуби і борода? Відгадали? Так, часник. Борщ із нього варить ненька, в нього шкурочка тоненька, солодкуватий він на смак, фіолетовий буряк. Молодці, діти, всі загадки відгадали.
Діти, давайте з вами погадаємо нашу гру «Четвертий зайвий». Роздивіться, будь ласка, на столі, що в мене лежить, і скажіть, що тут зайве і чому. Так, зайвий виноград, тому що це все овочі, огірок, морква і кукурудза, а виноград у нас ягода. А що зайве зараз? Так, пірамідка, тому що це іграшка. А що зайве зараз? Подивіться, будь ласка, уважно. Так, блюдце і чашечка, тому що це що? Посуд. Молодці, діти. Наступна гра, в яку ми, діти, з вами пограємо, називається «Чого не стало». Розгляньте, будь ласка, овочі, які лежать на столі. Зараз я один сховаю, а ви повинні мені сказати, якого овоча не стало. Подивіться уважно, чого не стало. Так, не стало огірка. Граємо ще раз. Якого овоча тепер не стало? Так, не стало перцю. Молодці! А вдома, діти, ви, будь ласка, зліпіть з пластилину, або зробіть аплікацію, або намалюйте, який вам найбільше сподобався овоч. Бо чекаємо ваших робіт. До зустрічі!